Доброго дня вам, хлопчики і дівчатка! На занятті з математики ми з вами будемо подорожувати і вирушимо ми в країну математики. В цій країні проживає багато мешканців, а першими нас зустрічають пустотливі цифри. Ви їх усі знаєте. Не сидиться їм на місці. Ось і зараз вони вирішили політати на повітряних кульках. Першою полетіла одиниця, за нею другою – двійка, далі третьою – цифра три, четвертою – четвірка, за нею п'ятою – п'ятірка, шостою – цифра шість, далі сьомою – сімка, восьмою – цифра вісім, дев'ятою наздоганяла дев'ятка і десятою цифра десять. А тепер, дітки, пригадайте, якою полетіла цифра один? Вірно, першою. А трійка була? Так, третьою. А сімка? Вірно, сьомою. А дев'ятка полетіла якою? Дев'ятою. Молодці, дітки! Наші цифри подорожують. А ми йдемо далі і зустрічаємо наступних мешканців. Це геометричні фігури. Розгляньте їх і пригадайте, як вони називаються. Якщо ви пригадали, ми з ними пограємо. Покажіть і назвіть геометричні фігури, в яких немає кутів. Перевіримо. Це коло та овал. Покажіть і назвіть геометричну фігуру, у якої три кути. Це, вірно, трикутник. Знайдіть усі фігури, які мають чотири кути. Назвіть їх. Це квадрат, прямокутник, вірно, ромб, а ще трапеція. Яка геометрична фігура має п'ять кутів? Пригадали? Розумнички, це п'ятикутник. Чи всі геометричні фігури ви назвали? А яка ще залишилась? Що це за фігура? Як вона називається? Давайте її розглянемо. Разом порахуємо, скільки у фігури сторін. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість.
А тепер порахуємо, скільки у цієї фігури кутів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо у геометричної фігури шість кутів, як її можна назвати? Подумайте. Молодчинки, це шестикутник. Спробуйте в оточуючому знайти предмети шестикутної форми. Деякі я знайшла. Мозаїку, стіл, дерев'яні вкладки, іграшку антистрес. Які ви знайшли предмети шестикутної форми? Фотографуйте та надсилайте. Ось і закінчилася наша подорож. Дітки, ви розумнички, гарно попрацювали. Тож час відпочивати. До нових зустрічей!